Усім доброго ранку! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І розпочинаємо цей ранок разом із нами. Наша школярка вже проснулася, вже переоділась, застеляє ліжечко і їдемо в місто скуплятися їй до школи. Приїхали в Хорол. Чекаємо автобуса. Альонка наша їде вже додому. На дорогу заплітаю їй колоски, яке довге волосся. Да, і будемо прощатися. Чекаємо.
Що там?
Вас сфоткати, посміхайтеся. На згадку сфоткаємося. Сфотографувалися на згадку. 6, тобі 6, а тобі 3, і Діночка. Ще 4 тобі немає.
А потім?
Да, потім буде 4. Прощайся, Іланка, прощайся. Тьо, хвостика не заплели їй. Каву будеш? Не хочеш кави на дорожку? Все, двохповерховим автобусом буде їхати Альона наша. Альонушка. Все, пока, сестричка. Ходи. Піднімайтеся, Альонка вже їде. Пока. Такий великий. Двохповерховий. Все, пока-пока. Все, пока-пока. Поїхала Альона. Перед магазином перекус, покажи. Вчора ми таку смакоту готували. Бісквіт такий шоколадний. І сумку Юлі я взяла. Йдемо в школу. Будемо скуплятися. У Тада підемо. І ти, сестричко, в школу будеш збирати, так? Так, так. Угу. Клас.
Діночка, покажись мамі. Все, їдемо на закупи. Поїхали. Я знаю, що добре, дуже гарно малює. Да? Такий гарний буде.
Тата, йди до мене.
Що?
Іди до мене, будь ласка.
Що там ти? Ти таке вибираєш?
Яй.
Ти таке вибираєш?
Такі. Тобі ви.
Яке тобі подобається?
Отаке.
Отаке подобається?
Да.
А, це така сумка, як Альонка брала в автобус, да?
Да.
Да, це дитяча тільки, да?
Да. Не хочу.
А ну давай ну подивимося. Окуляри є даже. Вау.
Хорошо.
Отаку вибрала. Кажи ну. А там окуляри є? Ой, там окулярів нема. А дивись, ну тут є. Ой, це маленька ляля.
Да.
О, може таку? Дивись, ну що там є, бач. Морозиво є. Не хочеш?
Хочу такі. Хочу отакі.
Да. Бери.
Отаку класно робиться.
Пишеш, а тут стирає, дві штуки потрібно. Не знала навіть, що таке треба. Нам треба. Діночка, покажи, що ти купила. Ідемо вже до зошитів. Вже іграшки тобі не треба дивитися. Де зошити? Шукай зошити. Ходи шукати зошити. Ось тут портфелі.
Йдемо по зошити. А там, напевно, зошити. Ручки вибрали. Що ще залишилось, то вибрали. Прийшли в Аврору. Пенал ще потрібно. Треба, щоб зручно було писати. Ні, це товсте отут. Ну що ж, ми вже вдома. Купили Юлічці таку карту України, і вона тепер шукає нашу Полтавську область. Будемо вчити її. Зараз будемо вам робити розпаковочку. Бокс такий потрібно їм для школи. В класі буде лежати. І що, Юлічка, будеш показувати свої покупки? Давай розкладемо все гарно і покажемо, що ж ми придбали. Ну що, показуй нам. Задоволена покупками? Купили такий годинничок, будильник. Ану, показуй. Треба, напевно, батарейку тільки туди.
Де?
Ось такий будильничок. Ручки, такий щоденник Юлічка вибрала з собачкою. Зошити. Різні, папка для зошитів, фарби, картон, альбом, олівчики, серветки, такі закладки для книжечок. Ой, пластилін взяли теж. Ось обкладинки для книг, для зошитів. І все. Донечка, не поламай, положи. Таку купила ще розклад занять. Пиши, можна писати і стирати. Ось такі наші покупочки. А, і ще купили такий ростомір. В кімнаті причепимо десь. Так буде гарно. Дитяча кімната така буде. Наша вечірня обстановка.
Давай.
Купила перець сьогодні такий гарний м'ясистий. 55 гривень за кілограм. І нарізаємо. І хочу заморозити. Я його люблю у борщик потрошки додавати. І піцу. Люблю піцу з перцем. Зимою він дорогий. А так пофасую в кульочки і буде нам на зиму перчик.
Допомагає, да? Давай, все.
Разом працюємо всі.
А я помагаю.
Молодчинка.